Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні в магазині Sinsay. Давайте разом поглянемо, які товари є на полицях, що нового та цікавого. Приємного вам перегляду! Набір кухонних рушничків 119 гривень за 3 штуки. Один вафельний та 2 з бавовни. Наліпки 39 гривень, їх є багато в пакеті. Дві ложки з орнаментом, ціна по знижці 79. Також варіант такий є ложок 69. 169 дві ложки в чорному металі. Набір затискачів для пакетів 149 гривень 3 штуки. Колір золото від більшого до меншого розміру. Також є в чорному. Підставка під гаряче, ціна ще нижча 39 гривень. Набір з двох ложок 209. Чайні ложки 149, 4 штуки в коробці. Млинок 5 на 15 см 209 гривень. 279 такий білий. 169 чорний з деревом. Відтискач для лимонів 99. Підставка для яєць 2 штуки в наборі, матеріал скло, вартість 99. Є ще такий варіант, також 99. Будиночки для солі та перцю 2 штуки в упаковці, ціна 169. Банка для спецій 49 гривень. Отвори має різні для різних спецій, від більшого до меншого. Серветниця чорна металева, важка 149. Килимок силіконовий для розкатування тіста 129. Відерце друшлак сірого кольору вартістю 99. Набір із трьох чашок 279, ціна ще нижча акційної.
209 підставка для столових приборів. Сушарка для посуду 599, великий набір, чорний з золотом. Набір із двох лійок 129, більшого діаметру та меншого. Покривало на ліжко 399, 1,40 м на 200. Кольори є два, ніжно-рожевий та персиковий. Плед 1,60 м на 2, 399, м'якенький, колір молочний. 329 плед 1,30 м на 1,60 м. 119 гривень коштує коробка з ведмедиками в дитячу кімнату. Відкривається для зберігання. Також корзину можна підібрати, буде такий набір 209 гривень. Пуф 499. Вся серія з ведмедиками. 119 гривень коштує віночок 25 см в діаметрі, золотистий метал та небагато квітів. 329 такий великодній віночок, весняний. 399 з вушками зайчика. Ваза 129 молочного кольору. Серветниця біла вартістю 169. Віночок по знижці 129, 54% на нього знижки.
79 гривень коштує підставка під вазон, горщик. В чорному кольорі 119, невеличкий, та 209 більший. 69 гривень гілочка басків, така невеличка ваза сіро-голубого кольору, можна підібрати, вона коштує 69 гривень. Гілочка гортензії 49, висота 50 см. Ваза рельєфна 119. Одна гілочка замало, звичайно, але 3 буде гарно. Або 5. 99, такий пасхальний, пасхальна гілочка. 169 набір з двох яєць для солі та перцю. 25 гривень підставка під гаряче. Набір із двох штук 119. Підсвічник, всередині скло, по бокам рослини штучні 119. Набір декоративних тюльпанів 129. Ціна вази 129. 279 коштує гілочка декоративна, букет. 279 великодня декорація, кролики, білі з золотими вушками, маленькі по 129. Тюльпани 279. Кольори є різні на вибір. 119 декоративна рослина в горщику. Гілочка нарцисів 129. Рожева ваза квіточка вартістю 69 гривень. 329 великодня декорація.
99, 69, 6 см на 12. 129 гривень коштує скляна банка для зберігання. Банка скляна 69 з звичайною кришкою. Із такою білою пташкою 169. Стакан кольорове скло 49. Об'єм 250 мл. Є три варіанти кольорів. 99 чашка, 69, 360 мл об'єму, 99. Кольорів є кілька на вибір. Посуд дитячий з великодніми мотивами по 119 гривень чашка, мисочка та тарілочка. Невеличкий кувшин чорний золотом 79 гривень 250 мл. Цукорниця 169. Чашка 119. Миска чорна з золотом 129. 169. Салатник скляний 35. Тарілка 99. Набір із двох предметів, ціна акційна 109. Тарілка десертна 69.
Більшого діаметру 119. 69 мисочка піала. Скатертини 140 на 220. Це є поліестер 399. 129, 50 на 1,50 м доріжка на стіл. Набір із двох прихваток кухонних 119. 39 гривень коштують такі сервірувальні підкладки на стіл. Кольори є різні: салатовий, жовтий та синій. 69 гривень матеріал екошкіра, зелена та сіро-голуба. 30 на 43 см. Наклейки в дитячу кімнату є мотиви для хлопчика та для дівчинки. Вартість їх 99. Килимок для дитячої кімнати 279. Килимок прорезинений, діаметр 80 см. 149 подушка. 129 50 на 40 см. 219 сумка для зберігання їжі. Гаррі Поттер. 219 також така кольорова з машинками для хлопчика. Підставки під гаряче 25, 19. Сумка для ноутбука в рожевому та чорному кольорах 219 гривень. Дякую вам за перегляд. Гарного дня!